Добра новина, Ісус Христос, Він воскрес, і Він живе зараз серед нас. І Він є той, хто заплатив за наші гріхи. Він є той, хто пролив свою кров. Він є той, хто віддав своє тіло. І якщо ви хочете отримати спасіння і прощення гріхів, зверніться зараз до Бога цією простою молитвою. Дорогий Небесний Отець, я каюся у всіх своїх гріхах. Ісусе, я вірю, що Ти помер на хресті за кожен мій гріх. Я вірю, що Ти воскрес і сьогодні живий. Я приймаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я вірю, що Ти почув мою молитву і подарував мені спасіння сьогодні. Тепер я буду з тобою завжди. Амінь. І якщо ви помолились цією молитвою, то вірте, що Христос, Він пробачив вам всі ваші гріхи, Він ввійшов в ваше серце, і тепер Він ваш Господь, і тепер ваше життя, воно зміниться. Тепер ви є Його дитина, моліться до Нього, просіть Його, і Він той, хто зцілює в наш час, Він той, хто відповідає на наші молитви. І хочу прочитати одну історію. Це коли Ісус сказав: «Кажу вам, друзі мої, не бійтеся тих, хто вбиває тіло, а після цього не можуть більше нічого зробити. Скажу вам, кого боятись, бійтеся того, хто має владу, вбивши, ще й у гієну вкинути. Так, кажу вам, того бійтеся. Чи не 5 горобців продають за 2 сарі, і жодний з них не забутий перед Богом, адже навіть волосся на вашій голові все полічене. Не бійтеся, ви краще за багатьох горобців». Тут написано, що ми не боялись, що ми краще за багатьох горобців, що для Бога Отця ми справді є дорогоцінностями, і Він захищає свій народ, Він захищає тих, хто в нього вірить. Кожен, хто приходить до нього, він буде вислуханий, і кожному, хто просить, він відповідає. Він є добрий тато, він є люблячий батько. І до нього багато хто приходили. І також тут написано в Євангелії від Луки, Ісус сказав своїм учням: «Тому кажу вам, не журіться про душу вашу, що будете їсти, ні про тіло, що одягнетеся, бо душа є більше від їжі, а тіло від одягу. Дивіться на ворон, які не сіють, не жнуть, не мають ні комори, ні клуні, а Бог годує їх. Наскільки ж більше за птахів ви варті? Хто ж з вас, журячись, зможе додати до свого росту хоч один лікоть? Якщо ви навіть такого найменшого не можете, то чому про інше журитеся? Дивіться на лілії, як вони ростуть, не прядуть і не тчуть, але скажу вам, що й Соломон у всій своїй славі не вдягався так, як одна з них. І якщо траву, яка нині на полі, а завтра вкидають до печі, Бог отак одягає, то наскільки більше одягне вас, маловіри? І не шукайте, що будете їсти і пити, не журіться. Цього всього прагнуть народи світу. Ваш же Отець знає, що цього ви потребуєте, але шукайте царство Його, а це все вам додасться. Не бійся, мале стадо, бо уподоба ваш Отець дати вам царство». Він каже, щоб ми не журилися, він каже, щоб ми довіряли нашому Богові, що Він потурбується про нас. І якщо у вас є потреба в зціленні, то покладіть руку на себе, я за вас помолюсь. Або якщо у вас якась залежність, в ім'я Ісуса я наказую, залиш цю людину, геть пішов всякий дух немочі, всякий дух, що викликає депресивний стан, всякий дух, що якийсь дух самогубства, дух смерті, геть пішов, залиш цю людину в ім'я Ісуса Христа. Дух немочі, залиш цю людину в ім'я Ісуса Христа. І я наказую, щезне всяка біль, щезне з тіла, всяка хвороба в ім'я Ісуса, рак засохне, щезнуть пухлини в ім'я Ісуса наказую, щезне всяка біль.
Геть пішов всякий дух нечистий. Нехай зцілиться кожна клітинка в вашому тілі. І я благословляю вас. Христос живий, Христос воскрес, і Він є цілитель, і Він відповідає, Він доторкається зараз до вашого тіла. І я вірю в чудеса, і я кажу, нехай прийде чудо, яке вам потрібно, нехай прийде зцілення, яке вам потрібно, звільнення, яке вам потрібно. І, Боже, нехай Твоя любов зійде, Духом Святим доторкнись до цієї людини в ім'я Ісуса і благослови. І Христос і справді воскрес, Він живий, і Він вірний Бог, люблячий Бог. Амінь.